Ну, після прийняття Верховною Радою постанови про перейменування ряду населених пунктів, до яких відноситься і наше місто, в місті збурилась ситуація, почали збиратись різні збори, активізувалися люди, які протестують проти перейменування нашого міста. Це їхнє право, але я хотів би нагадати про те, що ця інформація про перейменування міста, вона вже була майже рік назад. І всі знали, що має бути. Провести чи громадські слухання, чи опитування можна було іще до 12 лютого, тому що Комітет Верховної Ради надіслав пропозиції до обласних державних адміністрацій, а ті, в свою чергу, до міст, до населених пунктів, які мали перейменовуватись, пропозицію надати ще свої пропозиції. Ще раз. Тобто уже під час підготовки до сесії Кузнєцовської міської ради, на якому питання про перейменування були провалені і стосовно Вараша, і стосовно залишення назви Кузнєцовськ, які не набрали чинності, ще до того часу можна було подати до Києва свої пропозиції. Вони не були подані. Депутати міської ради, 20 людей, 20 депутатів підписали своє звернення до Комітету Верховної Ради. Не знаю, чи воно вплинуло на процес, чи не вплинуло, але місто перейменовано. Ми маємо сприйняти це належним чином, тому що в Україні перейменовано 989 населених пунктів, ті, які я рекомендував Інститут національної пам'яті. Тому я хотів би, щоб ми у питаннях перейменування не переходили на особисті образи, адже це позиція кожного, хтось за одне, хтось за інше. І щоб ми дотримувалися закону. Є закон, його треба виконувати. А то, що із карти України мають зникнути назви населених пунктів, як то передбачає закон, вони мають зникнути. Історія України доводить, що там, де побутує ось такі назви, це більш Донецька область, там виникає сепаратизм. І я, коли подивившись на то, як поводять себе опоненти, скажу, недалеко вони відійшли від сепаратизму в Україні.